З Євангелія від Йоанна. Того часу нарікали на Ісуса Юдеї, бо Він сказав, Я є хліб, який зійшов з неба. І казали, Хіба це не Ісус, син Йосифа, батька й матір, якого ми знаємо? Як же тепер, каже, я зійшов з неба? У відповідь Ісус сказав їм. Не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо отець, який мене послав, не притягне Його, і я воскрешу Його останнього дня. Написано в пророків, і будуть всі навчені Богом. Кожний, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Воістину, воістину кажу вам. Той, хто вірить, має вічне життя. Я є хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить з неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я є хліб живий, який зійшов із неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу.